Високодостойні книгопоклонники, дорогі книгошанувальники, вельмишановні книгоприхильники, сердечно і щиро запрошуємо вас на урочистості з нагоди піввікового ювілею головної дитячої книгозбірні нашої держави – Національної бібліотеки України для дітей.
Бібліотека – це ж не просто місце, де зберігаються книжки, це простір. Це простір для спілкування, простір для всебічного розвитку. Це простір, де комфортно, де зручно, де безпечно, де цікаво. І не тільки для дітей, а ще й для дорослих. І саме такий простір ми тут, ми перебуваємо в цьому просторі у Національній бібліотеці України для дітей. Хотів би зазначити ще одну річ. Знаєте, створити такий простір, ну, напевно, забракне лише там фахових знань. Необхідно ще мати щире серце, любов до дітей. І знаєте, от креативність – це те, що сьогодні я бачив тут у вас у кожному куточку ця от креативність. І це настільки захоплює. Алла Іванівна і всі, хто працює у цій прекрасній бібліотеці, я вам бажаю здоров'я, я вам бажаю оптимізму, я бажаю вам допитливих юних читачів і вдячних батьків. З днем народження!
Ви робите надзвичайно потужну роботу і потужну справу, яку ще, на жаль, ну, важко оцінити. Ви закладаєте ті цеглинки і робите ту основу для тих, хто через недалеке майбутнє буде керувати державою, буде керувати міністерствами, установами. Вони будуть керувати набагато краще від теперішнього покоління, від нас. Тому що вони не будуть спорщені комуністичною ідеєю. Вони не будуть знати, що таке хабарі. У них буде освіта зарубіжна, вони будуть знати декілька мов. Вони будуть ті, які хочуть зробити свою державу кращу, багату, веселу. Таку державу, яку повинні гордитися не тільки ми, але і весь світ. Дякуємо вам, що в такий непростий час, хоч простіше сказати, в складний час, ви вмієте Скажу грубе слово, ліпити із цих діточок майбутніх наших лідерів, майбутніх керівників держави. Дякую вам, що ви є, що ви вмієте, що ви зумієте. Нехай вам Господь допомагає тільки вдосконалюватися, тільки розвиватися, а ми завжди будемо старатися підставити плече і чекати вашого дзвінка, що треба допомогти. Дякую вам.
Шановні друзі, я дуже гордий і радий бути на цьому святі 50-річчя. Знаєте, я гордий ще тим, що цей заклад знаходиться в моєму окрузі. Крім того, я хотів би сказати, що знаю я колектив, знаю цей заклад уже понад 35 років. І я пишаюсь тим, що в нас є такі люди, які працюють в цьому закладі. От мені директор сказала, що колись було 500 чоловік, сьогодні там близько 200, трошки менше, да? Але це чудові люди, які роблять щасливими нас, батьків, роблять щасливими дітей. Готуючись, знаєте, дві таких цікавих тези я запам'ятав, от їдучи до вас. Перша теза про те, що дитину народжує природа і батьки, а розум дає книга. І другий тезис французької письменниці, яка сказала, що ті, хто читають книги, будуть завжди керувати тими, хто дивиться телевізор. Тому, мабуть, от, виходячи з цих мудрих слів, і керується от ваш заклад саме цим, тому що ви вирощуєте справжніх людей, розумних, тих, які в майбутньому будуть керувати нашою державою, нашими успіхами.
Я дуже вдячний судьбі, що вона мені завдала такого великого щастя працювати разом з вами, бути з вами знайомим і трошки, як то кажуть, доторкнутися тої великої справи виховання дітей. А ви зробили дійсно багато, і якраз наші, ваші вихованці бібліотек, те, що було закладено, як то кажуть, підвалини нашого патріотизму, якраз і показали себе і в тих подіях, які відбуваються і на нашому вже дуже близькому сході.
Відстояли і відстоюють незалежність нашої держави. І це теж совокупність роботи всього українського народу, всього суспільства, але перший професійний дотик – це дотик вас, людей, які працюють в дитячих бібліотеках. Тому я від щирого серця, від найщирішого серця висловлюю величезну подяку всім, хто робить цю дуже важливу, потрібну роботу. Хочу вручити від Української спілки ветеранів Афганістану почесну грамоту колективу. Нагороджується колектив Національної бібліотеки України для дітей за багаторічну плідну співпрацю з Українською спілкою ветеранів Афганістану, патріотичне виховання молоді та у зв'язку з 50-річчям з дня створення.
Ці дні, коли ми святкуємо світле Христове Воскресіння, святкуємо перемогу добра над злом, перемогу життя над смертю, ви святкуєте свій півстолітній ювілей. Півстоліття на сторожі виховання дітей та юнацтва України. Ви прививаєте цим дітям найперше той патріотизм, який так необхідний в наш час, і ту любов до своєї батьківщини. І ми впевнені, що багато тих малих ще тоді читачів, які пройшли тут цей духовний храм, нині відстоюють там, на теренах Східної України, нашу територіальну цілісність. І завдяки їм ми маємо можливість тут, у мирі, святкувати цей прекрасний ювілей. Тому я хочу передати найперше вітання і архіпастирське благословення всім вам, Святійшого Патріарха Київського і всієї Руси України. І побажати, щоб Господь і в подальшому допомагав і сприяв кожному із вас, давав сили і терпіння наполегливо виховувати наше майбутнє, виховувати тих дітей, які в майбутньому будуть добрими, справедливими членами нашої великої української громади.
Шановні колеги, шановні друзі, шановні члени нашої профспілки, ми з Лідією Василівною сиділи І були наші думки такі, якби всі слова, які сьогодні, в цей святковий день вам говорили і вам бажали, щоб ці всі слова дійшли до серця прем'єр-міністра, до серця міністра фінансів і до сердець нашої Верховної Ради, особливо тоді, коли йдуть реформи і коли ділиться державний бюджет. Я дуже щаслива, і ми щасливі всі, що сьогодні стільки друзів має наша бібліотека. Вона дійсно цього достойна. Ми робимо все і будемо робити разом з друзями ті, які сьогодні тут присутні, нашим Міністерством культури і з усіма бібліотечними працівниками, які сьогодні тут достойно представляють і дорослі бібліотеки, і юнацькі. Тому вірте, ми все зробимо. Святом вас, шановні наші колеги і члени профспілки.
Шановний колективе, шановні гості, вас всіх зі святом, здоров'я вам, сил вам, творчості, духовності. І кілька слів хотіла б сказати про те, продовження думки Людмили Федорівни, що сьогодні так часто звучить гасло «Україна понад усе», то хотілося б, зовсім не тому, що я працівник культури по освіті, по душі, по діяльності, а тому, що ми всі знаємо, що якби в нашій Україні сьогодні культура була понад усе, ніяким чином не принижуючи інші галузі, то, напевне, ми швидше б мали ту Україну, до якої прагнемо. Тому що сьогодні настільки становище в культурі складне, і мені не треба вам цього говорити, що ви, попри своїх сил, попри своєї енергії, несете оте світло духовності і культури до нашого багатостраждального народу. Тому, шановні працівники Національної бібліотеки, спасибі вам за вашу роботу, здоров'я, сил, наснаги, духовності. Несіть це світло далі. Спасибі вам за роботу.
Як ви знаєте, намагаємося бути завжди поруч, бо ми, як є по крові, брати і сестри, а ми по ідеології. Ми щоденні патріоти, Бо в нас є, знаєте, партійні, бюджетні патріоти, а щоденні це як кожний день вони встали зранку і працюють для України. І от я завжди підтримував такі колективи і буду підтримувати, бо як це коло нас, щоденних патріотів, збільшиться, то тоді і легше нам буде з різними ворогами, супостатами боротися за межами України, я маю на увазі. Хмельницькі наші колеги почали робити от з дерева наші замки, які ми спропагували в «Семи чудесах України», щоб діти збирали вже не лише, я тут бачив німецькі замки, а і українські замки. Там Хотинська фортеця, значить, можна дітей вчити і збирати ці фортеці. Львів'яни почали розробляти, і тут теж я передали нам мандрівку Україною, де вже діти теж бавляться, розкладають карти і на карті дивляться унікальні місця українські. Тобто це означає, що ми не лише на відео, не лише в паперовій продукції пропагуємо Україну, а вже от є в нас практична сторона пропаганди України. І я радію, що коли діти будуть приходити, вони вже власною рукою будуть будувати українські замки, українські фортеці, вивчати українську історію і культуру. Думаю, щоб українські цінності запанували в Україні, що ви і Національна бібліотека для дітей, і для влади.
Мені надзвичайно приємно бути тут, в вашому колі, бо з цим колом я дружу вже 15 років, це правда, більше 20 років. Як кажуть, пру цього плуга для того, щоб у нас була спільна праця. Я хочу сказати, що ви робите надзвичайно велику справу. І, мабуть, світу не існувало, якби не було бібліотеки. На жаль, сьогодні не всі це ще розуміють. І розуміють не тільки на рівні батьків, а й на рівні нашої влади. Я дуже сподіваюся, що ми все-таки розбудимо свідомість людей, які називають себе державотворцями. Але творення держави починається з людини, не як з фізичної істоти, а як з людини розумної. Бо розумна людина творить розумне життя. Я щиро вітаю вас з святом. Ви завжди будете молодими, незалежно від віку, і 50, і 60, і навіть 100. Бо тут нуртує молода кров, молода енергія. Я бажаю всім вам цієї молодості, не тільки стінам, а вашим душам, вашим тілам, вашим думкам. І хай все у вас буде добре. І не тільки тоді, коли будете ви тут, а й в ваших родинах, в родинах ваших дітей, ваших онуків, і щоб збирались тут все більше і більше і більше. А ми, видавці, будемо робити все для того, щоб полиці ваші ширшали, більшали і було на них краще літератури, бо книга, вона вічна. Книга – це розум, книга – це зміст, книга – це майбутнє. Святом вас!
Шановна Алла Іванівна і колектив бібліотеки, вам бажаю щастя, здоров'я, сонячної наснаги. Ви дуже класні, ви творчі. І я пишаюсь тим, що я працювала у цій бібліотеці. Я завжди знаю, що за адресою вулиця Баумана, 60 працюють, мешкають, а ми мешкаємо на робочому місці, наші друзі. І ми чекаємо на вас за адресою вулиця Грушевського, 1. Національна бібліотека України імені Ярослава Мудрого. Дякую всім.
Ми вас дуже любимо, дуже шануємо, дуже цінуємо ваш досвід і ваші поради. Нам дуже приємно з вами працювати. І, звичайно, нам теж дуже нас тішить саме те, що ви виховуєте таке покоління, яке дійсно готуєте те покоління, з яким приємно і бажано працювати.
Українська асоціація бібліотечних працівників спеціалізованих бібліотек для дітей сердечно вітає вас, з вашим ювілеєм, бо краще не називати цифру, коли у вас буде 100 років, тоді ми проголосуємо. Ваш ювілей є головною визначною подією в культурному житті незалежної України у 2017 році. Мається на увазі 2017 рік. Ви є ініціаторами багатьох всеукраїнських конкурсів для читачів дітей, і серед них були конкурси різні по Європі, подорожі і все таке інше, що зв'язано з Європою. Сьогодні всі вітають європейський безвіз, але нагадаємо Європі, що Україна є країною, що першою в Європі заснувала спеціалізовану бібліотеку для дітей. А також Україна є першою країною, що вшанувала працю бібліотекаря найвищою державною нагородою Героя України, це Анастасію Кобзаренко, засновницю вашої бібліотеки. Відносно безвізу, то тепер будь-який український бібліотекар спеціалізованої бібліотеки для дітей зможе здійснити виїзд до бібліотечної Європи і запозичити їхні нормативно-правові та законодавчі досвіди щодо критеріїв оплати праці бібліотекарів для того, щоб застосувати його на бібліотечному ринку України. Заснована в іншій соціально-економічній формації головна спеціалізована бібліотека для дітей в Україні сьогодні гідно відстоює права спеціалізованих бібліотек для дітей в Україні, конституційні права дітей України щодо вільного доступу до інформаційних джерел, до духовного і всебічного гармонійного розвитку. Всі ми знаємо, діти – це космос, про це тут звучало. І наша спільна з вами робота є робота по освоєнню космічного дитячого простору.
50 літ цьому закладу. Але Близько 40 років цей заклад знаходиться в цих стінах. І я хотів би, може, якусь маленьку банальність таку сказати, як воно створилося, що воно відбулося так. Є така славна фірма «Антонов», в свої часи вона називалась і КМЗ, і АНТК, тепер називається ДП «Антонов». Вже злетів Антей, вже ставив рекорди, вже було серійно започатковано значна кількість літаків, відповідно, росли мікрорайони. Звернулося керівництво підприємства у виконавчий орган, нашу Київраду, так як називається, стосовно побудови для людей, для співробітників житла. І, видно, знайшлась розумна людина в ті часи в Київраді, сказали, да, побудуйте, але на ваших плечах об'єкт соцкультпобуту. І таким чином, я вважаю, ці стіни з тих мудрих стін чи рук, вуст і виросли. Я гордий тим, що зараз в залі знаходиться, я хочу представити Юрія Івановича Петренко, який був будівельником цієї споруди, яка вистояла, вітає очільник нашої держави. Ан-150. Щиро радий вас привітати, дай Бог вам здоров'я і будемо ходити до вас квіти.
Нашої бібліотеки свято і день народження. І це день народження тих, хто колись далеко-далеко в 67-му році планував бібліотеку. Це заслуга тих, хто в ті роки планував, будував, організовував, а також оформлював бібліотеку. Це свято тих, які люди, професіонали зараз працюють на розвиток бібліотеки. Наш девіз – працюємо ради дитини, творимо ради дитини. І це саме так. Тому що у нас хороша погода при любій температурі від дитячих посмішок. У нас завжди тепло, коли на вулиці мінусова температура, бо у нас горять серця, дитячі серця. У нас завжди безпечно, у нас завжди затишно, тому що тут працюють люди, які люблять дитину, які поважають дитину, які дуже цінують дитяче читання і дитячі книги. У нас працюють справжні професіонали. Я говорити зовсім багато не буду, я просто вдячна всім вам, що ви сьогодні розділите з нами наше свято. Дякую.
Щастя, дай Боже народу нам многая.